Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту і з вами я, ваша Ольга. Сьогодні ми записуємо карту дня на вівторок, на десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. Так, карта дня на десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Видно? Робіть, будь ласка, свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Давайте подивимося, яким вівторок буде у вас. А у вас паж пентаклів. У нас паж пентаклів – це початок якийсь, це у нас навчання, можливо, щось будете, новий досвід, невеличкі гроші можуть бути у вас такі, знаєте, за щось отримаєте щось те, щось якесь буде вам предложення. Ну, а з чим це може бути пов'язано, цей паж? Також ця карта може бути пов'язана з вашими дітьми, внуками, але все ж таки карта дня, тобто якесь буде невеличке вам предложення в чомусь. Розшифруйте, будь ласка. Ну, я б сказала так, можливо, у вас є, був якийсь страх по восьмерки мечів, знаєте, страх зробити перший крок, страх ем, дії, е, страх відповідальності. Можливо, не знали, як поступити правильно, е, з чого почати. І от у вівторок у вас появиться пропозиція, можливо, початок, наче, от вам, як, наче підсказка може бути, да, як треба зробити. Да, на майбутнє, якесь, от як наче вам відкриють оту, можливо, не бачили, що робити, да, якось, а тут якось, наче як по пажу Пентаклів відкриється, дадуть вам якусь ідею, можливо, навіть, щоб можна реалізувати ваші плани на майбутнє. І ви оце, в цей день ви можете отримати саме оцю якусь таку важливу і, і справді е, класну пропозицію. Але ж тако, я кажу, це якісь можуть бути невеличкі гроші, це може бути дотації, да? Вислуга років, може бути премії, чайові, да? Це теж, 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 теж сюди. Тобто з, з усіх справ, можливо, також теж така енергія. Усі справи, які будуть зроблені у вашому у вівторку, у вашому цьому дні вівторному, у вівторку, вони будуть приносити вам якесь матеріальне Нагороду, матеріальну нагороду, невеличку матеріальну нагороду, скажімо так. Але результатний, результативний день і день, як, ну, я можу сказати, що все, все ок, <laughs> все нормально. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене, ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими, тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. А ми продовжуємо. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки, що тут у вас, який вівторок у вас? А у вас семірка жезлів, як я кажу, напали всім селом, єлі відгавкався. Дуже багато буде якихось таких ситуацій, які вам будуть не подобатися, які ви будете від них відбиватися, да, сказати, я не хочу, не треба, не нав'язуйте мені, не лізьте до мене. Знаєте, не треба мені ваші совєти. От будуть вас, наче як доставати оце вас. Будете оце, оці всі ситуації життєві, які будуть у вас у вівторок, от наче, наче вам хто, от, вас хтось питає, от, так, знаєте, а от, от чого ви лізете до мене, ви у такому якомусь будете емоці... ви в емоціональному такому напруженні, що вас будуть постійно, вам постійно буде треба відбиватися від усіх, від, відхарашкуватися. Одному, так, знаєте, якось по культурному, по вежливому, а комусь можете так, знаєте, і грубо відповісти. Ну, ну день такий конфлікту, конфліктний трошечки. Тобто, тобто дуже багато справ і, і знаєте, ну ти ж робиш це, зроби і оце, може бути таке, да, по е, сімерки е, жезлів. Оборона така, стійкість, будете стояти на своєму, не відходити від своїх кордонів, відбивати, відстоювати. Да? Така семірка мечів. Так, давайте подивимося більш детально, що це. Ну, мудрість, будете виставляти свої кордони, да? От, отшельник, тобто не трі, не лізьте, не доставайте, не приставайте. Ну, те, що я вам говорю. Да, ось, конфліктна ситуація, може бути конфліктна ситуація. Знаєте, можуть бути на роботі, наприклад, обов'язки. От у вас є ваша група обов'язків, вам почнуть нав'язувати якісь обов'язки інших людей. І ви такі, ні-ні-ні, спасибо, доплачуйте, ні, ми не будемо доплачувати, тоді не треба мені нічого нав'язувати. Це може, може бути і таке, і така ситуація. Але е, день, ви зрозуміли, який, да? Трошки може бути конфліктний. І е, який ітог цього всього? Ну, ви отримуєте те, що ви хочете. Тобто ви, ви доб'єтеся свого результату, ви, ви зможете відстояти свої інтереси, скажімо так. Ем, навіть не те не інтереси свої відстоять, а не нав'язати вам чогось того, що вам не треба. Отак от. Від, відхарас, відбитися від, від цих нападів, отак от зможете. Це не зовсім інше. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, мої дорогенькі трієчки. Що тут у вас? А у вас паж чаш, паж Невеличких радощів, емоційних радощів, компліменти, невеличкі подарунки, бокальчик вина за вечерю чи за обідом. Да? Щось таке ніжне, приємне, те, що несе задоволення, але таке, знаєте, маленькі радощі. Я скажу, що цей у вас вівторок – це день маленьких радощів і задоволень. Це кубки, це наші емоції, несподіване почуття, якийсь порив, може, такий творчості, знаєте, таке, ой, зроблю я таке, знаєте, от щось мені хочеться. Побачили красиву, гарну там, наприклад, травинку, цвіточок, і вже таке з якусь композицію вже зробили, да, щось таке. А такий порив такий може бути, знаєте, іду, іду, там, ну, чоловік там побачив гарний цвіток, подарю, там, знаєте, такий якийсь емоційний всплеск такий невеличкий. Я ж кажу, невеличкий раз, що шоколадку купили, яблуко принесли, і ви вже такі будете задоволені. День маленьких радощів. Ну, я вам хочете, знаєте, якось е, скажу так, ви якісь наче будете трішечки е, огорчені спочатку, якісь такі, наче, ну, ну от, е, можливо, такого нема настрою, можливо, щось таке, упадок сил може бути, якесь, ви, а можливо, навіть і самі собі, у вас таке, наче як у, у, ну, не дуже приємне якесь по восьмерки кубків, наче від уйти от якоїсь ситуації, наче як, щоб підняти собі настрій, наприклад, можете собі щось, е, ну, подарити, по, ну, уйти, уйти від цієї ситуації, дати можливість собі, собі підняти настрій, купити якесь, щось купити собі, піти купити, дороге, недороге шоколадку, але те, що у вас по десятки кубків може вам там зробити так, вау, клас, мені хорошо, мені приємно. Це у декого може бути і так. А взагалі, я ж кажу, такі якісь маленькі сюрпризи, маленькі радощі будуть у вас у вівторок, дорогеньких моїх трійчик. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Що тут у вас? А у вас рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів – це якийсь день наполегливий, такий стабільність, повільний рух, ви знаєте, так впертість якась, от так медленно, но уверенно. І ви от так будете день такий, знаєте, як е, віл, не швидко, е, тянете свою ношу, зробите свою роботу, так не торопитеся, але так все чітко, е, до діла, правильно. Знаєте, якось отако йдете. Також це може бути день подарунків.
якихось, знаєте, приємних подарунків, гроші в руку. Таке може бути. В декого, де в кого так. Але день не хаосу, день спокою, але, я ж кажу, день е, тихенько йдемо до цілі. Напористо, так, чітко йдемо до цілі. І, і, від, і отримуємо від цього задоволення. Да? А може бути, в декого може бути пропозиція перехилить кубок, <laughs> випити з друзями. Може в когось бути і така якась пропозиція. І ви приймете цю пропозицію, бо по пажу кубків вам так, ну, захочеться це зробити, бо це ж друзяки. Зміните свої плани і підете, нап'єтеся так, можете напитися так, що можете в потері сознання, <laughs> а завтра на роботу. У декого може бути і так. Отакий прогноз мій. Але я кажу, що щось буде впевнено, тихенько, медленно йдете до цілі. Такий напористий день, але правильний. Йдете до цілі спокійно. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких четвірочок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!